Четверо загиблих та понад чотири десятки поранених, серед них дванадцять дітей. Це наслідки російської ракетної атаки на Кривий Ріг. Окупанти поцілили по двох багатоповерхівках. Зараз на місці події працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Влада, які руйнування у місті та що відомо про стан постраждалих?
Вітаю, Марко. Вчора ввечері російські терористи атакували Кривий Ріг ракетами. Попередньо це були Х п'ятдесят дев'ять. В місті є два влучання в дев'яти та п'ятиповерхівку. В дев'ятиповерхівці спалахнула масштабна пожежа. Димом затягло оселі з шостого по дев'ятий поверхи. Прошу послухати слова місцевих, які пережили атаку.
Невістка, родичка моя.
Ага.
Родичка і дівчинка її. Саме перше, що вони лишились живими. Це саме перше. А друге, ну я ж іще кажу, я теж займаюся волонтерством. Я вважаю, що це все можна виправити. Нашому будинку краще, ніж куди прилетіло.
Від удару обвалився фасад будинку та внутрішні стіни. Люди виявилися заблокованими у власних квартирах. Як їх, як їх рятували, прошу пряму мову.
Також були багато <clears throat> дверей було зачинено, кожну двері довелося вскривати. Це дуже багато часу займало. Тобто вскривали двері, пробиралися і рятували людей. А потім вже коли все заспокоїлось, то почали всі вскривати двері з дев'ятого поверху по перший.
Надзвичайники врятували дев'ять людей та евакуювали понад півтори сотні. На жаль, на місці знайшли трьох загиблих. Двох під завалами всередині будинку. Ще одна жертва – це перехожа. Сьогодні зранку стало відомо, що в лікарні померла ще одна постраждала сорокасемирічна жінка. На жаль, в неї були травми несумісні з життям. Загалом поранень зазнали понад чотири десятки людей. дванадцять з них – це діти. Прошу послухати детальніше про їх стан.
сорок три людини наразі отримало поранення різного ступеню тяжкості. В лікарні знаходиться зараз двадцять людей, на превеликий жаль. Вночі померла жінка сорок сім років від отриманих поранень. дванадцять дітей ще також отримало поранення, із них двоє немовлят до року, дев'ятеро дітей ще знаходяться у лікарні під наглядом, <clears throat> двоє в тяжкому стані, лікарі роблять все можливе за боротьбу їхнього життя.
На російський теракт у Кривому Розі вже відреагував президент Володимир Зеленський. Він заявив, що країна-терорист має відповісти за черговий військовий злочин. Прошу пряму мову.
Мої співчуття усім рідним та близьким. І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь цілком справедливо.
Це спальний район міста на окраїні, де немає поруч взагалі ніяких підприємств, навіть з таких великих складів, не будемо там що то розказати. Це повністю спальний район, де знаходяться тільки приватні будинки, багатоповерхівки, і люди вночі, ввечері прийшли відпочивати. І це чисто теракт по мирному населенню і по мирним людям, які нікому не загрожували.
Пошуково-рятувальна операція вже завершена, але й досі залишається небезпека обвалу, тому мешканців пошкодженого будинку всередину поки не пускають. Територія огороджена, аби на аварійні конструкції, аби аварійні конструкції не впали й на перехожих. Поряд з місцем влучання працює штаб допомоги постраждалим. Їм видають листи О С Б та плівку, аби закрити вибиті вікна. Загалом через атаку в Кривому Розі пошкоджено двадцять будинків та за чотири сотні квартир. Розселення знадобилось наразі поки чотирьом людям, решти цю ніч провели у рідних та знайомих. Завтра, чотирнадцятого березня, у Кривому Розі буде оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ворожої терористичної атаки. На цю хвилину ми це вся інформація. Марко, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був мій колега Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки влучання російської ракети по багатоповерхівці у Кривому Розі.